Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Aspiring, модель Airflow 1. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Так, всередині у нас знаходиться гарантійний талон, невеличка інструкція, голка для накачування м'ячів, додаткова насадка пластикова і ось сам такий компресор. Компресор повністю в пластиковому корпусі. Бачимо, знизу у нас ніша для шлангу для накачування, також для дроту живлення. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту 2,5 метри. Під'єднується живлення в прикурювач 12 вольт. Довжина шлангу 50 см. Потужність даного компресора 120 Вт. В даному компресорі також є функція автостоп, є також ліхтар. Продуктивність компресора 35 літрів на хвилину, максимальний тиск до 10 атмосфер. Зараз давайте під'єднаємо живлення 12 вольт. Ось так вмикається компресор. Виставляється автостоп, потрібний тиск виставляється. І коли вмикаєте, компресор накачує до потрібного тиску і автоматично вимикається. Ліхтарик вмикається, є декілька режимів. Ну і давайте послухаємо, як буде працювати компресор. Дійшов до потрібного тиску компресор і автоматично вимкнувся. Ну, давайте послухаємо, як він довше. Компресор працює доволі таки не гучно і в той же час видає хороший потік повітря. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.